Доброго часу, чарівники і чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: чи збудеться ваше бажання? Буде всього три варіанти. Ви можете загадати по бажанню на кожен із них. І ми подивимося, чи збудеться ваше бажання. Можливо, мрія. Перший варіант, другий, третій. Перший, другий, третій. Прошу, дівчата, обирайте. Я вам дам трохи часу, щоб ви обрали свій варіант. Ну що, зробили свій вибір? Якщо вам потрібно більше часу, прошу стати на паузу, а ми починаємо з одиничок. Одинички, я вас вітаю, давайте подивимось вас. Чи збудеться ваше бажання? Давайте глянемо, що ж ви сюди забажали. Щоб бути самою класною, щоб бути успішною, щоб бути привабливою, щоб бути харизматичною. Це стосується предмета вашої пристрасті, вашого внутрішнього вогню. І коли я кажу предмет пристрасті, я насправді маю на увазі не чоловіка, я маю на увазі, що предмет вашої пристрасті – це те, через що ви палаєте. Якщо ви знаєте таке слово «ікігай», була дуже популярна книга декілька років тому. От це ікігай – це причина, чому ми прокидаємось, чому ми встаємо з ліжка і йдемо робити буденні діла на роботі, вдома і так далі. Оце ікігай – причина, чому ми встаємо з ліжка. Вранці я маю на увазі. Причина ходити на роботу, причина жити, причина там виховувати дітей, причина творити і так далі. Це смисл життя. Один із слоганів тієї книги, котру я читала деякий час тому, «Ікігай», була така фраза «Смисл житті по-японськи». От якось так. Тобто ви загадали от таке бажання, котре стосується вашого смисла життя.
Добре. А що ж це все-таки за бажання? Можливо, пов'язане з переїздом, можливо, пов'язане з тим, щоб вам нарешті ваш коханий чоловік зробив пропозицію, чи вийдете ви заміж якийсь із загаданих періодів, наприклад, найближчі там півроку, рік, два, три, розумієте? Ви могли щось таке загадати. Також ви могли загадати про такі моменти, коли там хтось кудись переїхав, або пішов, або навпаки прийшов в колектив, або в інше місто, країну. Тут рух, можливо, також це може стосуватися кар'єрних моментів. Ви могли загадати, чи буде у вас кар'єрний зріст найближчим часом або в загаданий період вами. Така історія. Одним словом, це те, як я люблю казати, раді чого у вас серце палає. Ви загадали таке бажання. Давайте подивимось, чи здійсниться воно. Давайте подивимось, чи здійсниться воно, чи здійсниться бажання, можливо, любовне бажання одиничок в той період, коли вони загадали. Чи здійсниться воно? Дивимось. Так або ні. Ну, звісно, здійсниться. І до того ж, найближчий місяць, саме не календарний, не сонячний календар, а лунний місячний календар. В найближчий місяць у вас будуть такі події, які закрутять ваше бажання так, що ви зрозумієте, як його втілити в життя, а потім по цій карті будете діяти. Якщо ви загадали вагітність, як не крути, тут випала луна і карта смерть, а смерть тут у нас вагітна з пузиком, то це говорить про те, що якщо ви загадали вагітність, так ви завагітнієте до того ж кратчайші сроки найближчим часом. Якщо це стосувалось проєкту на роботі, так, у вас ваш проєкт буде успішним і плідним. Якщо це стосувалось питання вашої репутації, наприклад, це говорить про те, що ваша репутація зміниться в краще русло, і ви будете поважаємою жінкою або чоловіком в ваших кругах на роботі, або, наприклад, в тих кругах, в яких ви знаходитесь, друзі, спільні знайомі і так далі.
Одним словом так, якщо бажання було позитивне, як я описувала раніше, то воно збудеться, причому найближчим часом. Можливо, навіть на протязі найближчого місяця, або якщо не збудеться, то на протязі найближчого місяця ви зрозумієте, як вам діяти, щоб збути це бажання найближчим часом. От якось так, дівчата. Перше бажання супер. Дивимось далі. І так, двієчки. Я вас вітаю. Давайте подивимось, чи збудеться ваше бажання. Хоч чомусь сказати любовне бажання, не знаю чому. Дивимось. Ага, паж жезлів. Можливо, це стосується дитини вашої, можливо, це стосується ще ненародженої дитини, проєкту на роботі, загоєння дитячих травмочок, походи до спеціалістів, таких як психологи або лікарі, ну, ті, які лічать душу, психіатри і так далі. Це іде лікування душі вашої внутрішньої дитини, також це може бути. Або це бажання якось пов'язане з вашими дитячими спогадами, вашими закадичними друзями і вашим місцем, де ви народились і провели своє дитинство. Це бажання пов'язане з чимось таким. І ви йдете, як лікуєте свою внутрішню дитину. Я бачу, що ваша внутрішня дитина могла бути дуже заплаканою, а зараз її рани загоюються, і ви з цими ранами також загоїтесь. І відчуваєте полегшення. От, можливо, ви нещодавно практикували такі техніки НЛПшні, психологічні, як, наприклад, зустріч зі своєю внутрішньою дитиною, можливо, там поставити своїй внутрішній дитині питання, що їй потрібно зараз, що їй потрібно для того, щоб вона заспокоїлась або була задоволена. Тут якось так. Або дійсно пов'язано з дітонародженням, в прямому смислі цього слова. Ну, давайте подивимося, чи збудеться ваше бажання. Так або ні. Поменше про нього розказуйте. От якщо ви будете тримати все в секреті найближчим часом, воно може навіть збутися. Якщо ви будете про це багато тріпатись і розказувати направо і наліво ваші, ну не те, що прям секрети, ну такі моменти, котрі не всі повинні знати, от вам така порада поменше тріпатись язиком.
Воно збудеться, воно реально збудеться, якщо воно хороше і стосується того, що на якесь благо направлене. Але якщо ви там загадали якусь подлянку іншій людині, вибачайте, дівчата, хлопці, воно не збудеться, бо тут збуваються тільки добрі бажання, а не такі, які шкодять іншим. Тут таке показала карта. Порада поменше про це говорити. Або тільки з самими близькими, кому ви щиро довіряєте, або взагалі ні з ким. Щоб воно швидше збулося. Бо ви енергію розсредотачуєте на різні моменти. Я би вам радила взагалі найближчим часом поменше спілкуватися, побільше мовчати. І, можливо, навіть якщо у вас все-таки немає моменту такого, що ви можете ізбіжати розговору, то хоча б побільше слухайте, поменше говоріть. І мотайте на ус те, що вам каже ваш співбесідник або співбесідниця. Тут така була порада. Добре, двієчки, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. До нових зустрічей, бувайте! І так, трієчки, я вас вітаю, ви обрали третій варіант. Давайте подивимося, чи збудеться ваше бажання, але перш за все подивимося, що ви забажали. Так, паж келихів. Я чомусь думала, що буде знову жезлова карта, бо попередні варіанти були всі жезлові. А у вас паж келихів. У мене чомусь на моїх думках грає мелодія «Наші внутрішні діти». Не знаю про що тут. Можливо, тут також бажання пов'язане з внутрішньою дитиною, як і в другому варіанті. А ну давай глянемо, про що тут третє бажання? Про що тут третя мрія? Ви мрієте про безпеку. Можливо, ви загадали сюди, коли закінчиться війна, і поставили якийсь срок, щоб подивитися. Можливо, ви загадали, коли закінчиться конфлікт між вами і ще якоюсь людиною або людьми. Ви тут загадали, от тут дуже сильне бажання миру, коли світ штормить, коли вас штормить, коли негаразди, коли погода, в переносному смислі погода, не сама благоприятна. Ви таке загадали. Ви сюди загадали бажання з кимось помиритися, або ви загадали сюди бажання, коли ж вже нарешті закінчиться війна.
Або якась магічна війна між вами і ще якоюсь відьмою, відьмами або магами. Ну тут так, тут іншого немає. Тут іде якесь завершення конфлікту, ви загадали на третій варіант. Добре, чи збудеться це бажання у трієчок, загаданий ними срок? Так або ні? Так, збудеться. Загаданий вами срок, ваше бажання збудеться. Якщо сроку не загадували, то це може говорити про те, що буде для вас якийсь приємний сюрприз в цьому питанні, і воно, можливо, скоро збудеться у вас, ваше бажання. Тут іде нове життя для вас, для ваших близьких, для вашої сім'ї. Негаразди по повішеному залишаються в минулому, розбиті серця залишаються в минулому, а по карті Всесвіт мир, 21-й старший аркан, починається нове життя для вас. Ваша мрія здійсниться. Звісно, якщо ви тут щось хороше загадали. Добре, трієчки, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. До нових зустрічей. Бувайте!